Ліза лежала без сну, хоч чоловік ще не хропів, а малий заснув давно, смішно відкривши ротик. Здавалося б, якраз пора розслабитися за весь тяжкий день, відпустити всі події і провалитися в цілющий сон, щоб перед очима перестали миготіти чужі обличчя, приглушити чужі голоси, вимкнути, виключити, слухати тишу, мирне посопування малого, відчувати гул в ногах, що поступово перестає вібрувати і затихає, все затихає. Але думки вперто лізли в голову, включаючи ту чи іншу картинку, яку не могла спинити ні сила волі, ні сила сну. Нарешті почав хропіти чоловік, і в її нутрі пробудилося і потягнулося роздратування. Як же її дратує його храп! Скільки разів просила звернутися до лікаря, підсовувала статті про шкідливість хропіння не лише для неї, а саме для нього, а він лиш відмахується. Он люди скільки хроплять і живуть разом, тільки вона в нього така чутлива, то їй снодійне подавай, то біруші, то чаї заспокійливі. Вже з хати вступився і далі їй недобре. Ліза пригадує, що раніше, як тільки познайомилися, почали жити разом, вона того храпу й не чула. Її не дратували ні його руки, що міцно обіймали, ні те, що дихав у вухо. Хотілося ніколи не покидати цього затишку, цієї міцності. Вона не соромилася починати перша і говорила, що і як їй хочеться. Знаєш, якось він їй сказав, це ненормально, що ти починаєш перша, бо це мав би робити я. І що? Здивувалася Ліза. І то так жінки не поводяться. А ти дуже знаєш, як жінки поводяться? Та трохи знаю, тим більше он хлопці на роботі про таке й не розказують, ні в кого жінка перша не починає. Єдина радість в житті, і тут мені треба чекати. Тоді Ліза по-справжньому образилася. Не така вона, бачте, має біля печі дірку колупати і червоніти. Що за дичина? Потім життя так швидко закрутилося з дитиною і іншими клопотами, що вона вже й забула, як то спати біля Андрія без ніжок малюка на голові. Вони ще пробували час від часу бути разом, але того ефекту, на який вона розраховувала, не було. І ось зараз 6 років їхньому шлюбу. Все, власне, добре. У них своє житло, дитина, робота, багато речей їх, як закоханих, розділяють кожного дня і вечорами, коли вони нарешті разом, вони б мали хотіти воз'єднатися, відновитися в підтримці один одного. Він її дратує. Так, в прямому сенсі цього слова, дратує. Тому він спить в іншій кімнаті, тому вона й забула, коли просто обіймалися, коли дивилися один одному в очі. Можна його й кинути, піти до когось іншого, тим більше, що охочих хоч відбавляй.
Якось на роботі вона відчула чийсь погляд, що пече спину і спотикає ноги. Вона побачила привабливого чоловіка, побачила той погляд, такий, який має бути, голодний, палючий, довгий. Той погляд, що підкидає ніби пір'їнку в небо і крутить в вихорі. Тоді все стає таким яскравим, смачним, надважливим, тоді відкривається таїна життя, саме після цього спокусливого яблука. Ліза дивилася так само. Знала про це, знала, що хоче цього, як хоче дихати, як хоче пити чи їсти, їй цього треба. Але є він. Він той, що хропить, той, що є батьком її дитини, той, що йому обіцяла бути вірною, йому, завдяки якому знає, що таке радість жінки і щастя матері. Вона не може це зрадити. Ось саме це не може зрадити, а все інше дуже легко. Підпишись, підтримай українськомовний контент.